Усім, усім, усім привіт! І вгадайте, яке у нас сьогодні відео. Як ви вгадали, про косметику. Сьогодні я вам буду розказувати, як я роблю макіяж, ніби по черзі, що я перше використовую для макіяжу. І в кінці відео, надіюся, получиться класний макіяж. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада. І перше, що я наношу на своє тіло для макіяжу, це є крем. Крем для рук. А ви що думали, що я тільки макіяж на лице роблю? Ні-ні-ні. Я зразу руки і все своє тіло роблю гарним, щоб макіяж був не найкраще. Просто був прикрасою. Хто знає е, цей крем для рук, пишіть у коментарях, тому що я цей крем для рук взагалі-то брала в попередньому відео, і хто його ще не подивився, будь ласка, подивіться, а то ви не будете знати, про що я зараз говорю. Усі, хто дивилися це відео, я розказувала мої, мій шок від того, яка тут кришка, яка тут все незвичайний крем. От. Крем треба брати на чисті руки, тому хто не знає, як користуватися кремом, помийте, потім їх любим кремом, але для рук намастіть. Не беріть багато, то це буде недобре. Коли ми намастили кремом руки, я починаю е, знову брати всякі дрібнички. Я починаю дивитися духи. Чому дивитися духи? Бо тому що в мене їх три пари. Цей, що мені подарив Миколай. Хто не бачив його наступне відео, там всі мої косметичні штучки. Тому переходьте на, нас, на минуле відео і дивіться, а потім переходьте на це. Дальше духи такі. І дальше такі.
Знаєте, для будь-якого макіяжу я беру ніби спеціальний ні духи. В них є різні, ніби, різні запах. І який запах більше підходить до того макіяжу, такий я беру. Холодний — холодний макіяж, теплий — теплий макіяж. Ну, коротше. Сьогодні я буду робити типу такий ніжний, рожевий і, звичайно, підійде до цього макіяжу цей. М-м, пахне дуже гарно. Я про всі косметичні штуки розказувала в минулому відео, тому ще раз нагадаю, ідіть на минуле відео. І розтираємо. Ви думаєте, все? Кінець дрібничка? Ні. Я беру спеціальні салфетки для лиця, щоб його протерти від якихось мікробів, від того всякого. Не прості салфетки. Їх я купляла десь у Польщі чи що. Спеціальні для лиця. Упаковка така проста, але знаєте, в інструкції пише для лиця. Типу, щось маску, тільки трошки менше коштує. Я ще це використовую, типу, для змивання макіяжу. Щоб воно таке мокре, що воно може навіть змити макіяж. Так скажу. Тому купляла в Польщі. Бо знаєте, в Польщі таке видумають, що потім ледве знайдеш. І тут дрібничкам кінець. Приступаємо до серйозних і дуже важких деталей нашого ніжного, гарного, цукерочного макіяжу. Вот. У нас вже маленькі детальки, як ви зрозуміли, вже закінчились. Починаємо до великих і складних. Що у мене є тут для складних детальків? Блискітки. Та я їх буду використовувати. Ой, я боюсь, як я буду їх потім змивати. Ніжний, теплий блискітки для губ. Щоб нанести блискітки для губ, потріб, потрібно, щоб губи були вже гарні. Типу, увложені вже. Улажені. Коротше. І ми беремо ванільну штуку. Потім я придумала якусь таку детальку, типу блискіток. Я, коли це все нанесу на губи, хочу ще прикрасити блискітками знизу губ. Я не знаю, чи вийде. Це мій перший експеримент, тому надіюся, вийде.
Набір пандочка і тіні. Перше я наношу рум'яни. Рум'яни є в наборі паночки. Тут є різні кольори, різні, різні, різні. Але найсвітліший тут є оцей. Тому я беру для макіяжу цей і наношу на обличчя. <clears throat> Кстати, ем, мені має приїхати адвент-календар з макіяжами. Надіюся, приїде. І я, звичайно, розпакую на цьому відео. Чекайте, і якщо ви цього хочете, ставте скоріше лайки. І розташовуємо вже не тою штукою, а пальцями. Так зручніше. А тут такі якісь неякісні, розумієш? В адвентні календарі мають бути спонжик. Тому, надіюсь, він мені приїде. Та вже замордувалися. Мені подобається. Вот. Дальше я йду до, до щоків. Беру оцей от крем. Не крем, а блискітки. Ой Боже, мені якось так страшно їх наносити. Боже, скільки я роблю для цього відео, це капець, ви не представляєте. Я так боюся, але ладно, не буде. Зараз все посипеться. А! Блискітки якісь є зелено-голубі, рожево-рожево блискітками. Коротше, зараз ви все побачите. Я не буду показувати, як я це буду робити. Тому чекайте. Ну і от. Результат такий. Я не знаю, як це буду старати, але постараюся стерти. Я дуже багато всього роблю для цього відео. Тому, будь ласка, ставте лайки. Мені дуже приємно, і я надихаюся цим і створюю нові прикольніші відео. Дальше ми беремо за губи.
Але хоча губи давайте наостанок, бо губи це найцікавіше, походу. Тому беремо далі тіні. З цієї палетки. З цієї палетки оце от дуже гарний. Прям такий ніжний, прям такий ніжний. Що я його беру. Ну що, починаємо наносити ці тіні. Беремо е, ніжно-рожевий, який я вам тільки що показала. Як ви бачите, він найбільше використаний, бо я його найбільше використовую. Мені люб... Я люблю такі ніжні, теплі, але якщо є такі прям жорстокі, такі є ніби блискітки такі чорні, то я можу навіть зробити чорний. Мені чорний подобається. Кому подобається чорний, ставте лайк, а кому рожевий, підписуйтесь на канал. Боже. Хто так наносить тіні, пишіть в коментарях. Вау! Мені дуже подобається. На камеру це не видно, але хоча б трошки видно. І це момент, який ви дуже довго чекали. Помади нарешті. Якщо чесно, я теж дуже довго чекала цього моменту. Наносимо перше помаду просту, ванільну. Про помаду я розказувала в позаминулому відео. Далі наносимо блискітки. І далі наносимо блискітки. Боже. Зірочки, кстати. Головне їх зараз всіх не висипати.
Опа. Оля якраз три взяла. Підходить нам такий варіант. Я вам вже говорила, що я наношу тільки нижню губу, бо всі губи буде якось не дуже зручно. А. І от який в мене вийшов макіяж. Це просто жесть. Він перший раз, він такий вийшов блискучий, такий вау, прям вау. І оця частина мені більше подобається. Якщо вам теж подобається цей ролик, відео, ставте лайки. А зараз я вам покажу, яка я буду без макіяжу, бо ви, напевно, вже забули. Вот така я без макіяжу. Не знаю. Ну от цей от макіяж просто бомбезний вийшов. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Кнопочка внизу. Надіюсь, вам подобається, як я розказую вам про свою косметику. Ну і всім па-па! Чекаю наступного відео.